Сьогодні хочу розказати, як можна заточити ножниці в домашніх умовах. Значить, дивіться, спочатку потрібно придбати отаку штуку. Продається на Аліекспресі, стоїть триста гривень. Ось. Там, виходить, входять туди такі камні, чотири штуки, це один, що я докупляв. Ось. І отака сама приблуда. Сюди от ставиться камінь, тут направляюча для того, щоб точити ножі. Ще окремо, як окрема опція, на Аліекспресі також продаються отакі камні. Це, виходить, алмазні. Алмазні, окремо вони продаються. Ну, оцей набір такий. Чи це ще, ще там, наприклад, там чотириста гривень ось з цим камнем. Ну, коротше, це все разом, все разом обійшлося мені десь гривень сімсот. Ось. Але для ножниць це не підходить. Зараз покажу чому. Ось якщо ми точимо нож, то це виглядає приблизно так. Ми ставимо отак камінь, отак чик-чик-чик, і все. Виставляємо собі кут максимальний, ну, який ви вважаєте ефективним, і все, і точите. Але з ножницями так не вийде, тому що на ножницях виходить, що тут угол такий, що треба аж отак от точити його. Ось. Тому такий фокус не вийде. Треба робити такий уголок переходний. Для ножниць ось я зробив такий перехідний зажим. Значить, він з чого? Получається, уголок отакий, просто з металолома. І пластинку, кусочок я відрізав. З цієї сторони наварив гайки, щоб було зручніше отсюди крутити. Ну, получається, що під час сварки там трошки попало туди окаліна, то вона погано крутиться. Крутимо ключиком на тринадцять. Отак раз. Раз, зажимаємо ножниці, зараз я покажу. Так, зажимаємо ножниці. Ось, і тоді вже виходить, що ми можемо тут вибрати оцей кут правильно під ножниці, під заточку. Все, тоді вже все співпадає, все нормально тоді. Ось ціна питання, виходить, ну, десь гривень шістсот чи сімсот, я навіть не рахував, тому що, ну, недорого. Цей набор був, коротше, триста гривень, чотири камні. Один камінь додатково я взяв щось там сорок чи п'ятдесят гривень. Ось. Тут комплект я придбав чотири камні, було комплект щось сто з чимось. І окремо я брав по одному три, по-моєму, чи по шістдесят гривень. Коротше,